А сьогодні хочу поговорити про наступний етап нашого навчання у школі – це сидіння на витримці до повернення власника. Тож, коли вже собачка знає команди поряд, сидіти, а також е, сидить на витримці з підзивом, ми переходимо до нової команди, тобто сидіння до повернення. З чого ми починаємо? Ми йдемо, антейчик поряд. Поряд. Стоп! По команді сидіти собачка залишається на місці. Наша задача відійти так само, як з підзивом. Але коли собака буде старатися побігти до вас, ми їй подаємо команду стоп, бо до цього моменту собака вже знає, і бажано, щоб собачка зупинилась. Якщо собачка все-таки біжить, ми е, повертаємо її на місце до того моменту, поки собака все-таки не навчиться залишатися на місці до повернення власника. Та й сидіти, чекати. Стоп! Стоп! Стоп, Антейчик, стоп! Стоп! Навіть якщо є якісь бажання піднятися, то ми командою стоп контролюємо. З часом собака буде вже залишатися на місці без піднімання. Коли собака навчена, то вже є такий результат. Поряд. Стоп! Чекати! Собака залишається на місці. Відходимо на тридцять кроків. Без підзиву він сидить і просто чекає.